Сільське господарство – рушійна сила економіки Тернопільщини. Про це заявив начальник Тернопільської О В А В'ячеслав Негода після нещодавнього візиту до одного з фермерських підприємств, що у селі Васильківці Чортківського району. На полях господарства вирощують зернові, бобові, технічні та кормові культури. Серед них картопля, яка впродовж восьми років була основним продуктом підприємства. Однак через повномасштабне вторгнення площа під неї зменшилась зі ста двадцяти до тридцяти гектарів. Через погодні умови цьогорічний збір врожаю розпочався пізніше.
Є багато сортів, є Пікассо, цього року завезли новий сорт, є Біла Роса, Аризона, є чіпсовий сорт картоплі. Ми би мали починати чуть скоріше, але погода нам дощі відсунули ми той період, що ми маємо починати. Але надіємося, що в подальшому з Божою допомогою буде, нам тільки саме краще будемо збирати.
Картоплю збирають цілий рік, окрім зимового періоду. Її сорти дозрівають у різний час, тож роботи вистачає на весь сезон. Збирання проходить на сучасній техніці, сімдесят відсотків якої іноземного виробництва. Це трактори, оснащені джі пі ес-навігаторами, комбайни, культиватори тощо. За словами керівників підприємства, щорічно з одного гектару вдається отримати до п'ятдесяти тонн картоплі. Жнива розпочалися нещодавно, тож робити цьогорічні підсумки в фермерській компанії не поспішають.
Цей рік досить непоганий є, що при тих погодних умовах, що на даний рік були, і пі-, і приморозки, і от з погодою, і дощі були, досить непоганий врожай. Ну, за врожай ми вже пізніше скажемо, бо ще не знаємо, яка врожайність вийде. Закінчать поле люди, і тоді вже будемо знати, яка врожайність вийшла. Надіємося, що досить непогана буде. Вон можете самі побачити собі результат її.
Окрім вирощування різних культур, на підприємстві розвивають свинарство та бджільництво. Загалом сільське господарство залишається провідною галуззю української економіки, що особливо важливо в умовах війни. На сьогодні в Україні налічується сорок три тисячі фермерських господарств, які разом обробляють понад чотири з половиною мільйонів гектарів орної землі.